Матея Святого Євангелія читання. Будьмо уважні. В той час, коли Ісус проходив уздовж Галилейського моря, Він побачив двох братів, Симона, що звався Петро, і Андрія, його брата, що кидали сіті в море, бо були рибалки, і мовив до них: «Ідіть за мною, я вас зроблю рибалками людей». І ті негайно кинули сіті і пішли за ним. Пройшовши звідтіль далі, побачив інших двох братів, Якова, сина Зеведея, та Івана, його брата, що в човні з батьком Зеведеєм лагодили сіті, і їх покликав. Вони зараз же, кинувши з човна і свого батька, пішли слідом за ним. І ходив Ісус по всій Галилеї, навчаючи по їхніх синагогах, звіщаючи добру новину про царство, і зціляючи всяку хворобу та всяку недугу в народі. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу. Сьогодні ми чуємо Євангеліє про покликання перших учнів. Знаєте, в Євангелиста Матея все дуже швидко. Ісус йде вздовж Галилейського моря, бачить двох братів Симона, тобто, який зветься Петром, і Андрія, брата, кидають сіті в море. Каже, йдіть за мною, вони все кинули і пішли. І нам на перший погляд може здатися, що це так було саме так. Хоча якщо ми порівняємо в інших євангелистів, ми побачимо, що момент спілкування з Ісусом, момент пізнання Ісуса, момент слухання Ісуса в цих людей зайняв певний період часу. Коли Ісус починає проповідувати і проголошувати добру новину про Царство Небесне, в початках люди по-різному дивилися, але говорив настільки силою Святого Духа, що все кожним днем все більше і більше людей почало прислухатися. Мусимо розуміти, що на той час в Ізраїлі була величезна кількість різноманітних вчених раввінів.
І кожен з них був добре підготовлений, і кожен з них міг війти у синагогу і навчати. Взагалі кожен чоловік після тридцяти років, згідно закону євреїв, якщо хотів, міг, увійшовши в синагогу, говорити про Бога, брати до рук священне Писання і пояснювати його. Тому народ звик до того, що час від часу десь з'являвся якийсь сильніший проповідник, раввін, і за ним йшли. Тому, коли ми бачимо в Матея, що Ісус підходить до Симона і Андрія, звичайно, вони його вже знають. І вони його знають, бо чули його слово. Вони знайомі з ним. Напевно, якби Ісус не підійшов і не сказав: «Ідіть за мною, я зроблю вас рибалками людей», ми сьогодні ми ніколи не знали про цих Симона Петра, Андрія. Ми би не знали про Якова, ми би не знали про Івана. Багато людей чули слова Христа, але лише до деяких з них Він звернувся саме з цією пропозицією «Іди за мною». І це ми називаємо як покликання. Покликання служити Богу, покликання служити церкві. Це є покликання. Якщо ми подивимося на сучасний світ, я думаю, що одно, одною із найбільших проблем сучасної людини це є криза покликання. І тут я маю на увазі не лише покликання до того, щоб бути священником, чи йти в монастир, до монашества. Взагалі у світі є криза із покликанням. І цікаво, що чим більш розвинутіша країна, де людина має якнайбільше свобод, тим більша криза із покликанням. І ми можемо побачити це на прикладі, наприклад, Сполучених Штатів. Коли люди, доживши до певного віку, двадцять, двадцять п'ять, тридцять років, не знають, чим вони хочуть займатися. Коли люди здобувають освіту, вчаться, але не мають якоїсь внутрішньої насолоди від того, що роблять. В чому є причина?
Взагалі покликання може бути дуже різним. Є покликання, яке стосується певної праці, роботи. Так, тут людина пробує різні ситуації, різні середовища. Але є ще покликання інше, є покликання, наприклад, до подружнього життя. І тут ми бачимо величезну кризу, кризу покликання. Бо сучасна людина хоче мати все, не прикладаючи нічого взамін. Сучасна людина хоче бути щасливою не дару-, без дарування радості, любові і жертовності. В чому проблема? Чому дуже часто можемо зустріти ситуації, коли живе з жінкою, чи жінка живе з нешлюбовані з десять-п'ятнадцять років, вже мають дітей. Коли питаєш, ну ти ж будеш одружуватися, якось впорядковувати свої стосунки, каже, а для чого? Мені сьогодні так добре, а як завтра буде погано, то розійдемося. Таке відчуття, що людина взагалі забула про покликання особисте. Покликання до того, щоб створити сім'ю, покликання до того, щоб виростити, народити, виростити дітей, покликання до того, щоб в кінці кінців стати щасливими. Тобто людина нібито щастя хоче, але не знає, як його реалізувати, бо не знає, що таке покликання. В чому причина? Причина у... Причина того, що людина не знає, як реалізувати своє покликання, дуже часто полягає в неправильному користуванні свободою. Бачите, диявол дуже хитрий. Диявол завжди каже людині, свобода – це роби те, що хочеш. І людина саме поступає так. Сьогодні живу з одною, завтра живу з іншою. Там трохи дітей лишив, там трохи дітей лишив. Чи ти став батьком? Ні. Ти наплодив дітей, але ти не став батьком. Хочеш мати багато грошей, але нічого не робиш для цього. Десь там попрацював, щось там поробив. Чи ти вмієш реалізувати своє покликання як професійний спеціаліст? Не хоче, бо лінується, бо для цього треба докласти великих зусиль. Тому вміння правильно користуватись свободою – це один із найголовніших чинників, якого потрібно вчитися. Бо що таке свобода? Свобода – це вміння вибирати те, що правдиве і добре. Свобода – це не є те, що роблю те, що хочу. Свобода – це вміння обрати те, що тебе зробить людиною. А це завжди складно. Бо це вимагає зусилля, це вимагає праці, це вимагає жертви, це вимагає вміння говорити правду самому собі.
Саме тому є криза покликання у світі. Тому, якщо хочете, щоб діти знали, чим вони хочуть займатися, будьте до них вимогливі. Будьте вимогливі, щоб вони стали в неділю до церкви і припильнуйте, особливо тоді, коли їм шістнадцять-сімнадцять років. Будьте вимогливими батьками, вимогливими не тільки до когось, але найперше до себе. Покликання формується у правдивій свободі. Свободі, як вмінні обирати правду. Ще одна дуже важлива річ. Покликання вимагає впорядкованості. Знаєте, для того, щоб хтось став добрим лікарем, чи добрим юристом, чи іншим спеціалістом, ти маєш крок за кроком дуже чітко і не раз важко іти цією дорогою. Осягати знання, осягати досвід. І аж тоді ти починаєш розуміти всю багатовекторність тої праці. Починаєш розуміти і бачити, чим ти займаєшся. Але щоб осягнути це, тобі потрібно пройти цей шлях, шлях жертовності. І наостанок, у сучасному світі, зокрема в наших церквах, є також є криза покликання до священства. Ще в Україні, Богу дякувати, даємо раду. Все ж таки в Україні є і середовище, і є, скажімо так, певна традиція. Натомість в Сполучених Штатах Америки і в інших країнах, в розвинутих країнах, пост, а, скажімо, таких країнах, які вже втішаються а, певною свободою, на жаль, є велика криза у покликанні до священства. Подивимося на наших братів римокатоликів, де парафії закриваються. Чому? Бо немає священиків. А там, де немає священника, немає відповідно духовної праці. Де немає священника, там не буде громади. Вона поступово загасає і помирає. Дуже важливо є дбати про покликання також до священства і до мона-, і монаше покликання. Сучасна людина, сучасний світ радше, дуже легковажно ставиться до, саме до цього. Сучасний світ не розуміє цього покликання. Можливо, тому що покликання до священства для сучасного світу, особливо західного світу, сприймається через призму колишнього досвіду. Але колишній досвід в даній ситуації не працює. Ми бачимо, що сьогодні Христос, саме Христос кличе Петра, Андрія, Якова і Івана.
Не раз буває, що молода людина відчуває покликання до священства, але відразу з'являються відповідно різні особи, які починають переконувати, що це не твоє, а для чого тобі це і тому подібне. А це особливе покликання. Оце покликання, яке насправді лунає голосом Бога. Тому ми маємо також молитися за ці покликання. Знаєте, сьогодні наш владика поїхав на одну з парафій нашої широкої єпархії, єпархії Святого Миколая. І сьогодні в неділю він буде висвячувати трьох дияконів, постійних дияконів. Деякі з цих людей мають дуже добру богословську освіту, дехто є викладачами. І ці люди будуть служити як диякони на тих парохіях, де вони є парохіянами. Вони будуть служити громаді, будуть служити церкві. І в такий спосіб показується нам одна дуже важлива річ, що Бог творить покликання. І підхід до покликання поступово змінюється, зокрема тут, у Сполучених Штатах Америки. Як ми, як громади, церковні громади, будемо реалізовувати це, напевно, ще потрібно буде багато промолитися і зрозуміти. Але стараймося робити все, щоб коли відчуваємо певне покликання, щоб ми вміли його реалізовувати. І на завершення звертаюся також до тих, які нещодавно приїхали до Америки. Звичайно, що спочатку ти кинешся у роботу, щоб прогодувати себе і свою сім'ю. Спочатку ти будеш робити роботу, яку ти не будеш любити, яка тобі буде не подобатися. Але вчора, перебуваючи з одним чоловіком, який вже багато років приїхав з України і живе тут, він сказав таку цікаву річ, каже: «Отче, я вже старший, але я би з великою радістю сьогодні пішов вчитися, щоб робити ту роботу, яку я люблю, до якої я маю своє покликання». Тому, якщо ти приїхав нещодавно з України, не бійся вчити мову і не бійся реалізовувати своє покликання. Хочеш стати інженером в Америці – ставай ним. Хочеш стати лікарем – ставай ним. Звичайно, це велика праця, звичайно, це велика робота, це велика жертва. Це буде непросто, але не бійся. Не бійся мріяти і реалізовувати цю мрію, бо твоя мрія – це також може бути і твоїм покликанням. Амінь. Слава Ісусу Христу!